Вирішив порахувати під ваш бюджет, скільки цей мобільний додаток принесе вам за 2024 рік. Якщо взяти, наприклад, 1000 доларів і підключити додаток до своєї біржі, то рівно через 12 місяців вам прийде мінімум 500$ зверху. У той же час, коли банки більше 50$ на цю суму вам ніколи не дадуть. Тому не зволікайте. Слідкуйте за моїм марафоном від 0 до 1000$ на пасиві в місяць, в якому я розповідаю і наглядно показую, як робот заробляє нам капітал на повному пасиві, незалежно яку суму ви інвестуєте, 100 тисяч чи 10 тисяч. Сьогодні ж зранку, наприклад, на інвестовані 160 доларів він вже наторгував 28 центів, а за 23 дні марафону назбиралося майже 8 доларів. До вечора буде більше, це не мало, не багато, більше 100% річних. А як налаштувати цей додаток і успішно ним користуватися, розповідаю у своєму каналі. Пишіть в коментарях слово «РОБ» або переходьте по посиланню в шапці профілю.